Привіт! Звати мене Ярослав, я власник телеграм-каналу Life Capital і сьогодні покажу, якими торговими терміналами я користуюсь та що можу порекомендувати вам для знайомства зі світом фінансових ринків. Отож, перший термінал, який я можу дійсно рекомендувати новачкам, це саме платформа Libertex від компанії Forex Club. В чому її переваги? Надзвичайно простий, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Реально класний апка, класна апка, класний додаток для роботи саме з мобільного пристрою. Все просто, як божий день. Вибрали угоду, відкрили і погнали. Що у нас є? Давайте я перейду на демо-рахунок для того, щоб можна було продемонструвати ті чи інші рухи, для того, щоб було максимально комфортно і, як то кажуть, мені не ризиковано для реальних грошей. Отож, це є демо-рахунок. Як правило, при реєстрації ви з нього і починаєте. Що у нас є? Зліва знаходяться різного роду тікери, тобто це інструменти, якими можна торгувати. По центру знаходиться сам графік. Якщо ви навчитесь ним користуватись, а я в цьому допоможу, ви зможете прийняти правильне рішення по входу в ринок і отримати на цьому дохід. Далі, справа знаходиться інформація по вашому рахунку, кількість грошей на рахунку, а поточний профіт, як бачите, він зараз в мене мінусовий, ну але це демо-рахунок, тут все зрозуміло. Скільки коштів вже є використано і скільки ще коштів є доступно для використання для ваших майбутніх угод. В принципі, це такі основи. Далі, що ще є цікавого? А можна переключатись між різними рахунками, там реальний рахунок, наприклад, є рахунок портфоліо для того, щоб можна було придбати собі акції на спотовому ринку і вже відповідно реалізувати їх тоді, коли, коли є таке бажання. Так? Тут перевага, що немає жодної комісії за перенос позиції, як відкрили, так і маємо. Є реальний рахунок, де ви можете здійснювати торгівлю на реальні кошти, і є демо-рахунок для того, щоб можна було собі щось попрактикуватися, вивчити функціонал і так далі. Ну, давайте для прикладу відкриємо будь-яку угоду і покажу, що тут є цікавенького. Наприклад, зараз я знаходжусь на валютній парі євро-долар, у нас є можливість продати і є можливість купити. А як працює угода в покупку? Це ви прогнозуєте, що ціна піде у ріст і відповідно відкриваєте ціну в покупку. Якщо ви думаєте, що ціна піде у низхідному русі, так, тобто в падіння, ви натискаєте кнопку стрілочка вниз, у вас інтерфейс міняється на червоний і відповідно можете здійснювати угоду у продаж. Що тут відображається? Можна побачити різного роду таймфрейми. Зараз в мене, наприклад, ввімкнений таймфрейм чотири години. Що це означає? Що кожна свічка, яка є у нас на графіку, відображає коливання ціни за останні чотири години. От, наприклад, можна побачити, що на минулі чотири години ціна там рухалась в діапазоні Від один нуль вісім двісті сорок до один нуль вісім, там десь чотириста двадцять плюс-мінус. Якщо я, наприклад, переключуся на один день, так, one day, відповідно, я можу побачити, яким, якому торговому діапазоні рухалась свічка саме в цей день. Наприклад, сьогодні, вчора, позавчора і так далі, і так далі, і все в тому дусі. Відповідно, п'ятихвилинний графік означає, в якому ціновому діапазоні рухалась, рухався актив за останні п'ять хвилин. Тут, я думаю, все, в принципі, зрозуміло і, і, і інтуїтивно, м, понятно. Отож, давайте зараз з вами відкриємо угоду. Що у нас є? У нас є, а, ну, скажімо так, сума, яку ми плануємо використовувати в торгівлі. Наприклад, в мене на демо-рахунку є сорок дев'ять тисяч, я можу, в принципі, використати як всі кошти, так і якусь обмежену суму. Давайте, наприклад, візьму десять доларів, так? І є така штука, як кредитне плече, тобто мультиплікатор. Він може бути від одиниці до трьох дев'яток дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Що це означає? Наприклад, дивіться, з мультиплікатором один об'єм грошей в ринку буде лише десять доларів. Якщо я поміняю мультиплікатор, наприклад, на сто, відповідно десять доларів перемножились на сто, і я вже буду торгувати на тисячу доларів. Таким чином, мій потенційний дохід буде більший, но і потенційні збитки теж будуть більші. Наприклад, я хочу здійснити угоду у покупку валютної пари євро-долар, і я прогнозую, що ціна там, умовно, на, на найближчі дні, наприклад, сьогодні-завтра, досягне відмітки один нуль вісім, нехай вісімсот. Що я можу обрати? Варіант перший. Я можу обрати, наприклад, дохід саме по об'єму. Наприклад, виставити три долара так доходу і, наприклад, там, ну давайте стоп поставимо під сьогоднішню свічку. один нуль, наприклад, там нуль вісім сімсот, так, нам треба буде розрахувати. О, бачите, я розрахував, що, в принципі, мого збитку в чотири п'ятдесят буде достатньо для того, щоб ціна не відкоректувалася нижче, ніж, ніж торгувалося під час сьогоднішнього дня, і з великою долею ймовірності ціна піде до відмітки один нуль вісім сімсот п'ятдесят, і я досягну свого тейк-профіту. Як бачите, я натиснув кнопку «Купити», і відповідно моя угода появилася в ринку. У мене одразу була списана комісія в розмірі семи центів за здійснення торгової операції. У мене примінилися мої стоп-лосс та тейк-профіт до угоди, і тепер мені лише залишається очікувати, поки ціна дійде до моєї відмітки. Давайте закриємо дану торгову позицію і подивимося, який буде фінансовий результат. Отож, бачите, в мене зараз доступно сорок дев'ять тисяч триста дев'ять доларів сорок вісім центів. Я закриваю угоду. І моя сума там дев'ять доларів, скільки там дев'ять доларів, я заходив на десять доларів, дев'ять доларів вісімдесят, точніше дев'яносто один цент були повернуті мені назад на рахунок. Тобто, коли відбулася торгова операція, залишок коштів повертається.
Що ми ще можемо зробити? Ми можемо проставити стоп-лосс і take profit як в грошовому еквіваленті, так і якщо ми переключимося на take profit примусовий і стоп-лосс примусовий, ми можемо їх встановити не обов'язково в грошовому еквіваленті, а ще можемо встановити по ціні. Наприклад, якщо я хочу торгувати євро з обов'язковим стопом нижче, ніж сьогоднішня свічка, сьогоднішня свічка, я відповідно можу прописати ручками один нуль сім дев'ятсот. І як бачите, цього є більше ніж достатньо для того, щоб я не втратив свою інвестицію, а отримав дохід. І, наприклад, Take Profit теж можу прописати ручками, наприклад, один нуль вісім сімсот п'ятдесят і відкрити дану торгову угоду. Як бачите, угода вже в ринку, і відповідно, коли ціна дійде до відмітки один нуль вісім сімсот п'ятдесят, я отримую дохід двадцять дев'ять доларів сімдесят три цента. Ну, якщо я буду неправий, хоча в даній е, формації, скоріш за все, з великою долею ймовірності я буду правий, я заберу профіт, ніж втрачу цих сорок вісім доларів шістдесят сім центів. Закрию дану торгову позицію, тому що зараз на даний момент необхідності в її використанні в мене немає. Але перед тим, як я це зроблю, я хочу показати ще додатковий функціонал, який буде у вас, якщо у вас буде статус Gold і вище. Gold – це мати на торговому рахунку суму більше, ніж п'ятсот доларів. Отож, тут у вас є така кнопочка, яка називається мультиплік... зміна мультиплікатора. Таким чином, я під час торгової угоди можу поміняти мультиплікатор. Наприклад, давайте я зараз зміню мультиплікатор з сотні на одиницю. Примінили. Таким чином, відповідно, мої збитки, пам'ятаємо, було сорок вісім доларів, так, чи щось в тому дусі. Зараз я змінив мультиплікатор на одиницю, відповідно, мої збитки можуть становити три долара максимум п'ятдесят п'ять центів, ну і дохід, як бачите, теж пішов в нижчу сторону. А, мінус, коли ціна дійде до а, точки, яку я вказав, буде мінус два долари сімдесят вісім центів. Чому? Тому що коли я відкрив угоду, в мене збитки були, а, по-моєму, нуль цілих вісім десятих відсотка, якщо я не помиляюся, від загальної суми. Так як я зараз зменшив суму інвестиції, відповідно, фактично, <clears throat> я зараз, поки ціна буде доходити до моєї точки входу, точніше, до моєї точки take profit, буде відпрацьовуватись даного роду мінус. Тепер я можу поміняти, наприклад, мультиплікатор в більшу сторону. Наприклад, давайте змінимо його на п'ятсот. До речі, не рекомендую цього робити, не підготувавшись. На демо-рахунку можете побавитись, а от на реальному рахунку краще так не робити. Поміняли мультиплікатор, заходимо в угоду. Звичайно, я, з мого рахунку було знято там три долара за використання мультиплікатора, тому що я просто здійснив ще одну додаткову угоду покупки. Тому, відповідно, сума комісійних вже вписалася мені в збитки. Ну і як бачите, останній раз, коли ми дивилися, збитки були два долара щось там сорок чотири цента. Я підняв мультиплікатор, збитки максимально досягли відмітки двісті сорок чотири долара. А як пригадуєте, take profit був зовсім смішним і був навіть від'ємним. Тепер же ж, коли ціна дійде до мого take profit, я зароблю на демо рахунку відповідно сто сорок вісім доларів. Таким чином, ви можете а, скажімо так, управляти своєю сумою в ринку для того, щоб досягнути того фінансового результату, який буде для вас комфортний. Також в інтерфейсі додатку ви можете побачити кнопку автозбільшення. Якщо ви її натискаєте, у вас буде автоматично а, збільшуватись сума в ринку при досягненні відмітки Margin Call. Margin Call – це коли у вас ось тут, де, наприклад, зараз в моєму випадку мінус дев'ять відсотків, там, ну вже, там, грубо кажучи, ця сума постійно міняється, так, де ось цей мінус. Якщо буде мінус п'ятдесят відсотків і більше, спрацює автодоповнення і автоматично докине грошей з доступних на балансі, бачите, в мене там ще сорок дев'ять тисяч, так, і автоматично поповнить цю угоду. І таким чином це буде такого роду свого е, сніжником. Тобто, чим нижче піде ціна, тим більше грошей в ринку буде використовуватись для вашої торгівлі. Не забувайте, що дана опція автоматично збільшить вашу суму ризику, ну і так само підніме вашу можливість отримати більше доходу з ринку. Тому будьте уважні з даною кнопкою. Її можна як включити, так і виключити. Так що майте це собі на увазі. Отож, закриємо даного роду торгову а, операцію і перейдемо до наступного уроку.